У нас в театральній спільноті D S P намічається прем'єра вистави
Чупринка.
«Чупринка. Бенкет Свободи». І сьогодні ми зустрічаємося і говоримо з Анабель Рамірес, режисеркою цієї вистави. Мене звати Алекс Боровенський, я керівник театральної спільноти, Анабель Рамірес, режисерка вистави «Чупринка». «Чупринка» – це ж, я так розумію, поетична вистава театральної спільноти D S P, тобто все на віршах. Що по персонажам, хто в тебе на сцені, кого вони представляють, скільки їх і взагалі хто вони по життю. Як це питають, хто по житті? Хто вони по життю?
Ем, так, це вистава за віршами Грицька Чупринки, поета тисяча дев'ятсот десятих-двадцятих років. В нього є елементи класичні, елементи символізму, елементи футуризму. І е, одночасно з цим він е, фанат, <laughs> скажімо так, Шевченка. І е, дуже багато в нього цього саме такого класичного народ, народничого. І оця вся еклектика цього всього, цієї творчості його спонукала до того, щоб створити таку ж саму еклектич... еклектичну виставу з сімома персонажами, кожен з яких знаходиться в певній внутрішній в'язниці, з якої намагається вибратись.
Я ж був на передпоказі, і я, власне, сьогодні писав анотацію для American University Kyiv, де ми будемо грати Чупринку двадцятого числа для студентів. Вони просили англійською, то я написав щось таке приблизно. So, uh, Чупринка, бла-бла-бла, and then also explores the Vogue culture and queerness. Це я случайно написав, чи там queerness таки є? Це мені здалося, чи queerness там... Бо Vogue і queerness, вони дотичні. Чи це в тебе так склалося вистава, чи це мені здалося?
Ну, ми не робили на це акцент, тобто це не є основною тематикою вистави, але так, одна з персонажів просто знаходиться в... Одна з її в'язниць власних – це переконання в тому, що вона не може бути з людиною, яку любить, просто тому, що ця людина такої ж статі, як вона. Але ми, знову ж таки, ми на цьому не робимо акцент. Тобто для нас не вистава про те, що е, твоя свобода заключається в свободі вибору твого партнера. Ні, це одна з, одна з свобод, про які ми говоримо. І е, Vogue, культура, вона також походить від відчуття е, oppression, гніту е, на е, культуру в Штатах в вісімдесятих, сімдесятих роках. І мені подобається ця ідея, що Vogue-культура почалася з е, людей, які зібралися в клубі, відчуваючи весь цей сум життя, всю цю складність.
І неможливість е, е, показати світові свою personality через соціокультурні, якісь соціальні, політичні речі. І вони взяли Vogue, е, е, журнал, який на той момент символізував е, е, rich, white, beautiful people, і почали ставати просто в ці пози, які моделі, е, в яких були зображені моделі. І, і так почалася вог-культура серед е, темношкірої спільноти в е, Штатах. І в цьому є щось таке надзвичайно захоплююче, коли, знаючи, що ти не можеш змінити реальність, ти все одно починаєш її міняти і все одно хочеш бути, бути, ну, мати цю самоідентифікацію, цю ем, можливість проявити себе. І от про це теж частково наша вистава. Тому ми взяли саме таку дуже яскраву ем, візуальну картинку е, для того, щоб сконтрастувати її з цим пригніченим внутрішнім станом всіх цих персонажів. Я не, е, не є спеціалістом в області вок-денсу, і е, все, що я знаю про історію вок-денсу, це мої власні дослідження. Е, тому е, я, ну, це дуже важливо, що ми не претендуємо і теж не позиціонуємо цю виставу як вог-хореографію, так само, як не позиціонуємо її як е, квір-виставу.
Значить, дивись, ти ж робила дослідження по Чупринці. Ти ж багато, мабуть, досліджувала, власне, по ньому. Ти знаєш, що... Oh my God, де воно тут у нас? Да, що на вірші е, Грицька Чупринки є мінімум дві пісні. Ти знаєш, які?
Одна Пивоварова, а інша Батіг і
Да, от я тобі... <laughs> Все ти знаєш. Ну, от, власне, дві є. Я тобі зараз включу одну з них і попрошу тебе щось зробити, що схочеш. І що відчуєш. Не всю пісню, бо це дуже довго, але от десь хвилиночку, може, як, якщо відчуєш щось, да. Про внутрішню свободу. Да? Поїхали.
І в очі глянь, живі надії, там блищать в широтах морі огоньки небесні зорі, глянь, і в очі.
Короче, да, хто любить пиво, Пивоварова, хто любить, хто любить цей е, Пивоварова, значить, приходьте, там такого не буде.
Танцюють актори
<laughs> Я просто слухав музику, там народ, там реальний розколбас, там що по музиці, до речі, там якийсь клубняк у тебе, чи щось там таке діч якась.
У нас там е, е, да, електронна музика, е, вальс, е, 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 є ще реп, дуже різний стиль.
Та, ну DSP, коротше. Да, до речі, щоб вже закрити питання про DSP, е, мені хтось, а це я сам казав на обговоренні, що, значить, е, у нас же ж чотири вистави DSP, вони складаються в певну там трилогію плюс один. Така собі вийшла тетралогія, насправді, вони більш-менш перекликаються з одним, то в мене склалося враження, що Чупринка – це якийсь наступний крок. Це крок далі, це який розвиває, власне, театральну спільноту DSP як, ну, як концепт, який вже має якісь там певні правила. Чи є в тебе така думка, як у режисерки цієї вистави? Куди йде Чупринка?
В майбутнє, <laughs> дія творчості, процес. <laughs> Я думаю, що всі вистави DSP народжуються в певному контексті е, е, часу, в якому ці вистави створювалися. Незважаючи на те, що вони залишаються актуальними е, після, е, все одно те, що, наприклад, «Відродження» народилося у вісімнадцятому році, you can say. Е, і всі зміни, які у виставах стаються, вони ну, адаптуються так, до часу, до контексту, в якому ми існуємо, в якому ми живемо. Ем, і вони стають такими безчасовими, але вони були народжені в певний момент. Так само Чупринка. Просто зараз, мені здається, не могла народитися в мене вистава такого типу, як попередні вистави DSP. Просто тому, що зараз зовсім інший контекст. Ем, перші три вистави ем, були народжені взагалі до ем, повномасштабної війни, і вони були про потребу нагадати, про потребу ем, розштовхати е, тих, хто забув, про, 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 про потребу донести ем, якісь важливі м, меседжі в суспільство, яке ем, закривало очі. Е, Вічна вічність народилася під час повномасштабної війни як потреба дати надію. Що, тому що у нас е, таке було відчуття, особливо так на початку, що якось треба було дати якусь, якусь, за що зачепитися. Для мене вічна вічність про це. Тому вона так прямо називається, так, що незважаючи на те, що відбувається зараз, є вічні речі. А у Чупринки «Бенкет Свободи» потреба ем, дати рух, дати дію. Ми на тому етапі, коли дуже, м, дуже складно, це навіть не про надію, а про те, куди ми будемо йти. Тому що зараз якраз другий рік ми усвідомлюємо, що країна, яку ми знали, вже не, її більше немає. А, і типу, немає сенсу боротися за минуле, є сенс боротися за майбутнє.
Але для того, щоб боротися за майбутнє, треба мати картинку цього майбутнього, якусь мрію, якусь ідею. І дуже багато людей можуть говорити про те, що у нас у всіх має бути одна спільна ціль одної єдиної України, яку ми будуємо. Для мене, я вірю в те, що якщо у кожної людини буде хоча б якась мрія про Україну, яку вона будує, це вже е, величезний крок е, для того, щоб мати оцей спільний драйв.
У мене є чотири цитати, я думаю, на цьому можемо і завершувати. Чотири цитати різних поетів того приблизно періоду. Одна з них – це поезія Чупринки. То я тобі їх зацитую, попрошу тебе вгадати, що з цього Чупринка. <laughs> Ха-ха-ха, готова? Значить, слухаємо. Номер один. І ніби той дощик, що в спеку на мить вугілля у пічці хрумтить, ляпотить. Це перша. Друга. Чорна нічко, заглуши всі страждання на душі. Це друга. Третя. Півень курку за пір'я гвалт, налякалась. Півень раптом на курку куд куди, куд куди. Це третя. Четверта. Я хотів би знать, що є життя, хто засвітив на небі зорі, в натхненному бурхливому морі сумує людське почуття.
Я думаю, що це другий.
Ну, другий, да? Чорна нічко заглуши всі страждання на душі. Це якраз е, Чупринка, за чого я насправді дуже не люблю його, і для мене дуже цікаво те, що ти зробила, тому що там вони звучать у виставі. Я от коли читаю, мені не звучить. Ну, майже нічого. А там от в виставі як-то да.
Чупринка насправді дуже ем, шалено талановитий поет з тим, як він працює з звуками, з мовою. У нас немає поета, який би так грався з словами, і звуками, і з кольорами, і з просторами, словами. Тобто він створює простір фізичний своїм віршем. І це може подобатись, може не подобатись, тому що рифма, рима не така сучасна, да, це не Жадан, але в цьому є хист, якому, якого дуже не вистачає інколи мені в сучасній поезії. Mm. Саме розуміння слова, мови, смакування, розуміння мелодій. Це красиво. Ну і змістово вони як табун коней, які просто несеться, несеться, і там так енергії багато. Теж, мені здається, по рівню енергії тільки Теліга має таку ж, на, такий напір емоційний, е, душевний такий е, е, вітер просто.
Вітер. Так, про вітер. Е, до речі, друзі, жодної книжки Чупринки в українській сучасній видавництвах немає. Тобто ви її можете побачити тільки на виставі почути. Давайте завершувати. Я хочу все, все рівно, щоб ти проявила, ти оцю Чупринку вгадала случайно. Е, я ще раз прочитаю, і ти мені всіх назви, будь ласка. Перший. І ніби той дощик, що в спеку на мить, вугілля у пічці хрумтить, ляпотить. Це хто?
Вугілля у пічці, урбаністика, хрумтить, ляпотить, звукові відчуття.
Я не знаю. Ну, <laughs> Шкурупій, каже Антон. Я думаю, що це Семенко, але Семенко там буде далі.
Ні, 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 не, не, ні. Вугілля у пічці хрумтить, ляпотить.
Я не знаю.
Ну, хто урбан?
Ну навіщо мене так позорить просто на все?
Мартинівські печі. Ми виріжемо, потім виріжемо. Ну, хто застрелився?
Це цей? Я романтика?
Це Хвильовий.
Mm.
Це Хвильовий, так. Да. Добре. А оце ти мусиш вгадати. Я хотів би знати, що є життя, хто засвітив на небі зорі, в натхненному бурхливому морі, одним словом, бурхливому морі сумує людське почуття.
Це може бути Семенко.
Це і є Семенко, ти правильно. Бо тому що бурхливомор, це, звісно, він, знаєте, для мене як северянин, тільки <laughs> українського розліва. Ну, северянин це взагалі за гранню поезії, звісно, фу-фу-фу.
Фу-фу.
Да. Добре, і оце моє улюблене, звісно. Півень курку за пір'я, гвалт, налякалась півень раптом на курку. Кут куди, кут куди.
Це може бути Шкурупій.
Да, це ж Шкурупій, вона все ж знає. Крім Хвильового, приходьте.
Та я, до речі, не читала поезію Хвильового багато.
Та не надо вона тобі. Я, я романтику не люблю вообще, <laughs> звісно.
Це окрема розмова.
Да, окрема розмова. Да. А у нас розмова, в принципі, була про е, нову виставу е, режисерки Анабель Рамірес «Чупринка».
Е, дуже дякую, Алексе, за цю прекрасну розмову. А вас, глядачі, дуже чекаємо.
Всім чупринки.